Хочу поділитися цікавою, знайомою всім з дитинства вправою, яка має глибокий вплив на мозок та тіло. Мало хто її робить і взагалі вміє робити по-справжньому, але даремно. Ця вправа активує обидві півкулі мозку, створює нові нейронні зв'язки, покращує координацію тіла, а також ідеально підходить для перезавантаження, особливо для тих, хто працює інтелектуально. А ще це ефективне тренування виходу із зони комфорту. Роблячи цю вправу, ви нічим не ризикуєте, окрім одного – здатись і сказати, що я до цього не здатний. Ця вправа – це жонглювання. Воно вчить витримці, наполегливості і впевненості у власних здібностях. Якщо ви не вмієте жонглювати мінімум трьома м'ячами, то рекомендую спробувати. Поставте собі за мету навчитись, незважаючи ні на що. У мене пішло кілька днів, щоб хоча б якось тримати три м'ячі в повітрі, і майже рік, щоб робити це впевнено. Хоча спочатку я думав, що абсолютно до цього не здатний. Тож рекомендую знайти гайд на ютубі, пробувати жонглювати, і ви впевнитесь, що здатні на більше, ніж вважаєте.